Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Мова про мову». Сьогодні ми поговоримо про слово, художнє слово, про українську літературу, про українську прозу. Що, які почуття, які емоції може викликати вдало вмонтоване, вдало вписане в контекст слово. Нещодавно у Житомирі відбулася надзвичайна подія. Відбулося друге вручення літературної премії Валерія Шевчука. І мені з приємністю хочеться представити гостя в нашій студії, знаного українського письменника Валерія Олександровича Шевчука, з яким ми і поговоримо про слово в літературі. Пане Валерію, от для вас володіння словом, що значить для Валерія Шевчука вміти вплітати слово в контекст, творити образ, які слова підбирати, чи є обмеження в літературі для українського слова, щоб створити високодостойний художній образ? Прошу.
Ну, слово – це особлива якість. В Біблії є така фраза: «Спочатку було слово». Здається, трошки незрозуміла фраза. А річ у тому, що коли людина навчилася мови, навчилася слів, тоді розпочалася людська цивілізація. В художньому творі щось подібне. Фактично, слово, мова є основа основ художньої творчості. Без слова і мова художньої творчості в літературі, принаймні, бо воно може бути і в образотворчому мистецтві без слова, і там в інших, а в літературі неможливе. І тут слово відіграє ключове значення. Таким чином, наскільки письменник володіє мистецтвом слова, настільки він може творити і інші компоненти, ну, наприклад, художньої прози чи поезії, які і створюють оту якість, що ми його називаємо твір.
Валерію Олександровичу, от на вашу думку, з висоти написаного, з висоти пережитого, пройденого шляху у літературі, скажіть, будь ласка, в сучасному українському літературному процесі, в сучасній українській літературній прозі, От, які б ви відзначили постаті, імена, художні твори, от упродовж останніх 3-5 років, от на кого б можна було б читачеві звернути увагу? І зрештою решт, оцей феномен житомирської прози на сьогодні, школи житомирської прози, на сьогодні він триває, продовжується. Прошу.
Ну, бачите, сьогоднішня література не складається з одного якогось пласта.
Так.
Їх є цілий ряд. От, наприклад, коли сьогодні ми зустрілися з Даниленком, він належить, як і я, до Житомирської школи прози, але наше володіння словом чи ставлення до слова цілком індивідуальне. Відповідно, кожен письменник творить своїм словом, неподібним словом, словом, який несе духовну енергію до читача. З другого боку, тепер з'явилася тенденція так званого машинізованого слова. Це сталося від вживання комп'ютерної техніки.
Тобто і це призвело до гонитви, так би мовити, завалом у літературі. Таким чином, набагато
Так, певним часом завалом, дуже часто, от, наприклад, є деякі письменники, які і завалюють комп'ютерними термінами. От, але що ж тут відбувається, розумієте? Тут відбувається своєрідне таїнство. Ті письменники, які пишуть рукою, і ті письменники, які пишуть через машину, вони по-різному дають, так би мовити, мовну віддачу.
цікаво.
Ті, які пишуть рукою, вони мають більшу спроможність витворювати духовну енергію, яка вкладається як зернятко в плід у слово. Таким чином, це слово живе. Воно йде в складний досить спосіб через, може, волю якоїсь вищої сили, через передаточний організм письменника. Він кодується у слові і в такий спосіб передається до читача. І
А Валерій Шевчук пише рукою?
ось у мене великий мозоль, бачите, від багато
Так. Від більше ніж 100 томів творів, написаних Валерієм Шевчуком.
<laughs> От. А що ж відбувається при комп'ютерному писанні? Відбувається машинізація творчого процесу.
Справа в тому, що духовної енергії комп'ютер не витворює.
Комп'ютер.
Це тільки передаточний організм, який механізує, так би мовити, ставлення до слова.
Але ж погляньте, пане Валерію, але ж і ручка теж в даному випадку теж як нібито передаточний механізм.
Так, ручка не настільки складний передаточний, а примітивний передаточний механізм для того, щоб завадити вільне проходження творчої енергії від письменника до читача.
Ну так. Так.
І через це, коли ви бачите чи пробуєте читати твори, написані на комп'ютері, без участі людського організму і руки, і тої такі ручки, як дуже простого такого допоміжного за пристрою, так не відчувається аромату слова.
Передавального пристрою, так? Ну і, певно, індивідуальний стиль тоді.
Не відчувається так правильно індивідуального стилю. Бо, розумієте, кожен письменник чомусь творить своїм власним стилем, своїм власним системою слів, от, які він начиняє якоюсь енергетичною структурою.
Так.
Значить. А там все це схоластизується, і через це вони, я їх називаю мертві тексти. Це вже не той божественний процес, який відбувається, а це мертвий текст машинованого творення.
Валерію Олександровичу, і все-таки, будь ласка, для глядачів нашої програми. Індивідуальний стиль, індивідуальна майстерність в сучасному українському літературному процесі. От зараз, які б ви постаті могли б назвати? Хто справді чарує мистецтвом українського художнього слова? Вас.
Мене чарує, наприклад, слово, може, тих письменників, які належать до мого покоління, бо кожне покоління воно складає певну, так би мовити, замкнуту структуру. Приходить нове покоління, воно творить свою структуру, і між ними не завжди є тісний зв'язок. Хоч молодше покоління безпосередньо і випливає із старшого, але інколи своє слово вони творять не через наслідування, а через заперечення того, що було попереднього, і водночас шукаючи свого власного «я». Через це, наприклад, дуже цікаво свого часу сказав Фолкнер. Його запитали, кого ви можете назвати з молодих сучасних американських письменників який би ну, вас би захопив би чи щось таке. Він зробив паузу, а це один з найбільших американських і світових письменників, і сказав: а знаєте, я їх не читаю, бо це вони творять ту літературу, яка не є мені близька. Отож, коли я хочу поспілкуватися з автором, який би мене захопив, підняв, наповнив, то я беру письменників минулого. Я беру, наприклад, і читаю Шекспіра.
Дякую, Валерію Олександровичу, за розмову. Ми сподіваємося, що коли ви будете приїжджати ще до нашого університету, до нашого міста, ми ще будемо зустрічатися і поговоримо з вами про літературу як мистецтво слова. Дякую.
Ну, це місто не тільки ваше, а й моє.
Так.
Бо в цьому місті народилися мої діди, баби, прадіди, прапрадіди. Я кістка від кістки, кістки житомирянин і навіки ним залишуся.
І, мабуть, як ніхто, Валерій Шевчук це місто прославив у своїх творах. Нагадую, що сьогодні ми говоримо про літературу як мистецтво слова. Нещодавно в нашому обласному центрі відбулося друге вручення літературної премії Валерія Шевчука. А лауреатом нашої премії мені приємно зараз вам, шановні телеглядачі, представити став Володимир Григорович Даниленко, випускник філологічного факультету, колись Житомирського державного педагогічного інституту, а зараз відомий письменник, який справді чарує своїм словом, як він вміло, вдало його обігрує. От, Володимире, ви своїм духовним наставником, учителем неодноразово говорили, що для вас Шевчук є справді значною мірою взірцем в літературі. Що, можливо, що найбільше вас вражає у Шевчуку, у творчості Шевчука? Ну і що для вас є писати, вдало вплітати слово, творити образ? Для цього яке слово, яку лексику ви використовуєте? Чи є для вас, для Володимира Даниленка, лауреата премії Валерія Шевчука, обмеження, словесні, мовні обмеження при творенні образів, при написанні художнього твору? Прошу.
Коли я був студентом філологічного факультету, я захопився книжкою Валерія Шевчука «Дім на горі». Мене вразив додаток новел, це роман взагалі, роман преамбула і новела.
Це, пане Володимире, десь був рік 1983, десь так.
Третій, так.
Я захопився, як віртуозно виписані новели Валерій Шевчук. Після цього я захотів з ним познайомитись. От. А взагалі я люблю літературу естетську. Тобто для мене важливо в літературі це стиль, тому що стиль – це обличчя, це індивідуальність письменника. Ну, я виховувався на літературі, в яку смачно читати, де письменник вміє грати словом, де відчуває нюанси, де він може вплітати різні мови, тому що мова, ми звикли до того, що є мова газет, радіо, телебачення. Це мова така офіційна, вона досить таки зачесана. А жива мова, вона не така, скажімо, жива мова, вона зовсім інша. І художня мова інша. Коли письменник пише діалоги, це не означає, що він описує те, що є в реальному житті. Тому що в реальному житті багато недомовок, багато пантоміми, міміки. А як це передати в літературі? У мові багато неправильних зворотів, недоказаних думок, а письменник намагається все пов'язати, зробити дуже стилістично виважено так.
І все-таки для Володимира Даниленка є мовні обмеження в літературі?
Ну, звичайно, що є. Я вважаю, що в літературі не повинно бути цинізму, вульгарності, тому що вульгарності і цинізму є достатньо в житті.
В житті, так.
Для чого його переносити в літературу? Література – це як храм. Туди людина має заходити з чистими ногами і з чистою душею.
Але література відображає дійсність, а дійсність всяка.
Відображає, так. Але мова достатньо багата для того, щоб вульгарне подати тактовно.
Тобто фотографія, тобто ви абсолютно не прихильник такого підходу, що література є копія, фотографія дійсності, да?
Література – це завжди перетворення, це не копія. Це художнє пересмислення.
А от я нещодавно перед цим ми говорили з Валерієм Олександровичем, а от для Володимира Даниленка це трошки інша епоха, трошки інший час. От Валерій Олександрович так коректно сказав, що от я читаю своє покоління, а взагалі в ідеалі, каже, коли я щось думаю про щось, міркую про вічне, то я читаю Шекспіра. А от коли Володимир Даниленко не пише сам свій черговий роман, свою повість, кого він читає з українських авторів?
У мене дуже багато улюблених авторів. У мене є автори, яких я люблю перечитувати. Є автори, яких я боюсь перечитувати, щоб не зіпсувати про них враження.
А як можна зіпсувати враження? Чому?
Ну, тому що первісне враження, воно зачаровує.
Щось відкрию? Так.
А ти думаєш, що я прочитаю ще раз, і цей чар зникне. Тому краще, щоб він залишався. От для мене таким блискучим стилістом є проза Юрія Яновського. Ну, це колосальна проза, дуже цікаво написана, недаремно французи ним так захоплювалися свого часу. Або ж, скажімо, недооцінений письменник Юрій Косач, це племінник Лесі Українки. Його роман авантюрний «Володарка Понтиди» – це блиск стилю. От. Або, скажімо, проза Ніни Бічуї. У неї є спогади про Грузію оповідання, де лірична героїня оповідання шукає місце, де жив Піросмані.
Пане Володимире, зараз в літературу вірвалася, ну, одні вважають, блискуча когорта молодих авторів, от, ціла низка прізвищ, які, скажімо так, от, для яких щонайменше, коли читаєш прозу, обмежень мовних нема, взагалі немає. От, кого б ви із молоді ну, чи відзначили, хто все-таки не просто пише для того, щоб писати, а хто індивідуально працює над стилем в сучасному українському літературному процесі. До речі, ви ж намагалися у вашій книзі «Лісоруб пустелі» якось все-таки вивести цей рейтинг українських прозаїків, поетів. От, то от прошу дуже, от, молода когорта українських авторів, українських прозаїків. От хто б міг би претендувати от серед молоді на премію Валерія Шевчука, а в цій премії зазначено, що це високо має бути художні, естетичні зразки.
Ну, наприклад, є такий дуже цікавий письменник Олег Романенко. Він раніше був як поет, а зараз почав писати прозу. О,
Відчуваєте, що працює над стилем і...
так, це дуже, дуже цікаве психологічне письмо, цікава мова і такий автор, який зорієнтований на рефлексію, на деталь. От. А загалом в українській прозі дуже, і поезії дуже багато цікавої автури. Я б сказав, що сучасна література – це кількісне явище. Авторів, які написали одне оповідання. От недавно я підготував таку антологію сучасного соціального оповідання, у яку назбирав авторів, які живуть в провінції, в глибинці. От, наприклад, є видавництво у Хмельницькій області в містечку Городок, де принципово відбирають авторів, які живуть у селах і містечках.
Так.
І я їх назбирав, їх видають, що цікаво, у Хмельницькій області.
Та ви що? Це і поети, і прозаїки.
І тут же продають прозаїки.
А, прозаїки.
От. І порядкував дуже цікаву антологію з таких письменників, яких ніколи не чув.
Опублікована?
Ні, вона має через місяць вийти.
Ага. Ясненько.
Тобто там дуже багато цікавих авторів є. Якщо я почну називати імена, вони взагалі нічого не говорять сучасному читачеві, тому що вони ніколи їх не читали. Їх читали тільки люди, які живуть в Хмельницькій області. Тобто це видавництво зорієнтовано на Хмельницьку область, на села і на містечка. Тобто письменники живуть в селах, містечках, пишуть про ці села і містечка, і їх же купують читачі, які живуть в цій області.
Відтепер Володимир Даниленко – лауреат премії, літературної премії Валерія Шевчука за кращу книгу української прози. Тобто експертна рада і шляхом анкетування визначили ваш твір «Тіні в маєтку Тарновських» кращим за 2012 рік. Причому це не тільки експертна рада нашого Інституту філології і журналістики, а це було опитування з цілої України. Що для Володимира Даниленка бути лауреатом премії Валерія Шевчука?
Ну, для мене премія Валерія Шевчука надзвичайно престижна, тому що для мене він один із найавторитетніших українських письменників ХХ століття.
Тобто, якщо я маю цю премію, автоматично я розумію, що все-таки недаремно я працював, писав. Я завжди переслідував таку думку, що література має бути зорієнтована на високі ідеали і на високі класичні зразки. Тому для мене це, ну, серйозне визнання.
От, пане Володимире, як ви, як письменник, відчуваєте мовна ситуація, яка в нашій країні на даному етапі є, існує, вона сприяє для народження високохудожніх зразків української прози? Так, ви у своїй лауреатській промові говорили, що в Білорусі, де ви нещодавно побували, теж у літературних своїх зустрічах, то констатували, на превеликий жаль, що з мовою у білоруській літературі, білоруськомовною літературою є великі, серйозні питання. Ще, на щастя, в українській літературі такого немає. Але все-таки от повнокровно живе українська література і те, що відбувається в соціумі українському, як відображається на народженні українських художніх творів?
В українському соціумі відбуваються досить складні процеси. Ну, ми бачимо, що, незважаючи на те, що ми 22 роки вже незалежні, але простір української мови доволі таки звужений. І особливо останні 2 роки українську мову почала російська мова тіснити з реклами. Якщо раніше реклама була тільки україномовна, зараз почала з'являтися в рекламі російська мова.
Це ми всі відчуваємо.
Ми дуже добре це відчуваємо. Так.
І у книговидавництві?
І в книговидавництві, от я розмовляв з Іваном Малковичем, який сказав, що за останні 2 роки стали гірше купувати українські книжки дитячі.
На жаль.
От. І це пов'язано з тим, що рівень життя впав, і разом з тим менше книжок впало, а потім люди розгублені були, оцим особливо багато, великої шкоди надав цей, завдав закон мовний, який, на
Що загалом стали менше книжок купувати. Ківалова Колісніченка.
щастя, він в дію не запущений, тобто він заморожений, цей закон.
Він нібито запущений, тільки якось напівзапущений, скажімо так.
Він напив, тому що люди, які сподівалися на те, що почнеться тотальна русифікація, вони розчаровані, тому що цей закон, він начебто так от загальмована його дія, але ми відчули моральну шкоду від цього закону. Тобто для багатьох людей, які ненавидять українську мову і тут все життя живуть, і їм начебто дали такий поштовх, добро, вони почали активізовуватися.
Пане Володимире, я ще хотів би запитати, от світова класика, яка виходить іншими мовами, вона треба теж, щоб до нашого українського читача, для мене україномовного читача, вона теж треба, щоб йшла українською мовою. От перекладознавчі студії зараз у нашому процесі на якому рівні?
Ну, я сказав би, що у другій половині ХХ століття в Україні були сформовані дуже цікаві перекладознавчі школи.
Так.
Я сказав би, що одна така потужна школа була нашого земляка Бориса Тена, який вважав, що переклад має бути адекватним. Тобто, якщо є якесь явище в одній мові, має бути точно перенесено на свою на рідну мову. І інша школа була, це Микола Лукаш, який вважав, що переклад має конкурувати з оригіналом, що в перекладі можна фантазувати, можна допускати певні фантазії, відхилення від оригіналу. Така школа теж надзвичайно цікава. І тому саме ці школи, оці бродіння перекладознавчі, вони дали могутній поштовх, особливо якості українського перекладу і в прозі, і в поезії, і особливо в кінематографі. Якщо подивитися сучасний переклад в кінематографі, він надзвичайно цікавий. І були взагалі шедеври, шедевральні такі переклади. От, наприклад, взяти фільм Квентіна Тарантіно «Джанго», блискучий переклад, або «Любий друг» за романом Гі де Мопассана.
Так.
Віртуозна мова. Просто коли звучить мова, ти розумієш, яка багата українська мова.
І багато відгуків позитивних, хороших після перегляду, я це теж знаю, цих кінофільмів і в кінотеатрах, і
Тобто українська мова надзвичайно багата, могутня, і я вважаю, що просто на цьому етапі, коли трошки уляжуться пристрасті, все-таки треба повертатися до того, щоб підняти престиж української мови, якість її. Це дуже важливо для суспільства. Я думаю, що зараз переорієнтація, ми орієнтуємось на Європу, тому що останні кроки президента України дуже чітко зорієнтовані на Євросоюз, показові, а Європа – це традиція.
показові.
А традиція – це в Європі без поваги до мови жити не можна, це не до Європи. Тому ми повинні пам'ятати, що це дуже важливо.
Все-таки, пане Володимире, ще отаке запитання. Воно мене дуже цікавить, де, думаю, будь-якого українського читача. Коли українська література набуде свого Нобелівського лауреата? Що для цього потрібно? Невже у нас немає таких людей, які б могли б претендувати? Мабуть, не тільки треба перекладати світову класику, а треба, мабуть, і українських авторів ще популяризувати і перекладати.
В Україні багато достойних письменників, які могли б стати нобелівськими лауреатами. Нобелівська премія завжди була премією більше політичною. Тобто Нобелівський комітет збирався і вирішував, якій країні або якому регіону дати премію, щоб це завжди мало якийсь певний соціальний статус. Скажімо, в радянську епоху Нобелівські премії давали найчастіше радянським дисидентам. Я вважаю, що в Україні є два письменники, які вже номінально могли б претендувати.
Могли б претендувати.
Це Ліна Костенко і Валерій Шевчук, яких можна спокійно сьогодні висувати на Нобелівську премію. Ліну Костенко, до речі, висували на Нобелівську премію, але її успішно завалили експерти, притом експерт українського походження з Гарвардського університету.
От.
На жаль.
На жаль, для Валерія Шевчука потрібно більше перекладати його різними мовами, притом мають бути якісні, поширювати в світі, робити якісні переклади, і його спокійно можна давати.
Поширювати його в світі.
Тобто за кількістю написаного, за якістю написаного він дуже гідний кандидат. І я думаю, так само середнє покоління цікаве, молодше підростає. Тобто в Україні достатньо авторів, які можуть стати Нобелівськими лауреатами. Україна дуже багата, літературна і обдарована країна. У нас багато оперних співаків, які співають в усіх оперних театрах, і так само багато талановитих письменників.
Дякую, пане Володимире, за те, що завітали до нас сьогодні в студію. Я сподіваюся, коли будете в Житомирі, ми такі розмови про літературу будемо продовжувати. До нових зустрічей в ефірі.